Ренесанс в українській культурі був своєрідним, як і історичний етап хронологічно не збігався з італійським або західноєвропейським відродженням. Ренесанс почав свій шлях на українських землях вже на початку шістнадцятого століття. Однак лише в другій половині шістнадцятого століття та в перші роки сімнадцятого століття прояви Ренесансу стали досить помітними. Архітектура України мала всі ознаки рецепції ренесансної стилістики з її центричністю та симетрією планування, горизонтальним членуванням та на поверхи застосування античної ордерної системи, декоруванням з використанням русту, аттиків, різьбленого обрамлення вікон і порталів з фронтами, пошуками гармонії ландшафтним середовищем. Укріплення з Базарського замку сімнадцятого століття, побудований за проектами італійського архітектора Скарамоцці, складаються з валів, зміцнених у кутах бастіонами, одноярусної візантійської вежі та глибокого рова. На замковому дворі знаходиться прямокутний в плані двоповерховний характерний ренесансу форм палац з балконом на кам'яних консолях. Один з найкращих тогочасних замків у Підгорцях мав потужний стилобат з наріжними бастіонами та казематами. Сам замок не ховався за мурами, а виступав над ними, що надавало йому величної монументальності, самостійності, доповненої органічним вписуванням у навколишній ландшафт. Замок інкрустований рельєфною кладкою, прямокутниками кам'яними з грубо обтесаною випуклою ліцевою поверхнею та декорована аркадними лоджами та вишуканими вежами на двох ризалітах. Регулярність, як характерна риса планування ренесансних міст, вплинула на розбудову Львова, в центрі якого тире площа Ринок, від квадрату якою виходило вісім вулиць під прямим кутом. На площі Ринок зберігалися унікальні пам'ятки житлової архітектури, які за традицією розміщено на вузьких ділянках вздовж однієї лінії, що зумовило домінантне значення фасаду. Особливою гармонією вирізняється будинок Корнякта тисяча п'ятсот сімдесят третій — тисяча п'ятсот вісімдесятий.
Його нижній поверх слугує надійною основою для стриманої пластики другого поверху з чітким ритмом розміщення вікон, з фронтонними завершеннями та ефектного третього поверху з високим аттиком. Центричне планування будинку Корнякта з внутрішнім двором, оточеним триярусною аркадою, має в собі всі ознаки італійського палаццо. Оригінально виконано чорну кам'яницю тисяча п'ятсот сімдесят сьомого року. Фасад і наріжні пілястри якою викрито втесаним каменем і оздоблена орнаментами та сюжетними різьбленнями, що надає споруді рис оборонності та масштабності. Будівництво вежі Корнякта тисяча п'ятсот сімдесят другий — тисяча шістсот двадцять дев'ятий знаменувало собою пробудження самосвідомості української громади, яка порушила давню традицію домінування в силуеті слов'янського міста лише вертикалі собору як знака верховенства духовної влади. Успенська церква тисяча п'ятсот сімдесят другий — тисяча шістсот двадцять дев'ятий архітекторів Петруса Італюса, Петра Барбонна і Павла Римлянина, побудована у вигляді трибанної споруди з ренесансним порталом і змішаною контрфорсами. Її масивність підкреслена мотивом римської ордерної аркади, утвореної глухими півциркульними арками. Каплиця трьох святителів тисяча п'ятсот сімдесят восьмий — тисяча п'ятсот дев'яностий архітекторів Петра Красовського і Андрія Підлісного, унікальна органічним взаємопроникненням національних і ренесансних традицій, в її екстер'єрі образ тридільної трибанної церкви за зразком дерев'яних українських церков, поєднана з орденним розчленуванням фасаду, пілястрами тосканського ордеру. Ренесансні архітектурні традиції відчути також у Львовській каплиці Боїмів тисяча шістсот дев'ятого — тисяча шістсот п'ятнадцятий рік, центричній усипальниці, побудованій як восьмирік на четвірку, перекриті куполом. Архітектура Львова шістнадцятого-сімнадцятого століття відтворила простір гармонійно організованого ренесансного міського середовища. Образотворче мистецтво. В українському образотворчому мистецтві кінця шістнадцятого-сімнадцятого століття набуває розвитку портретний живопис. Під впливом гуманістичних ідей художники того часу звертають особливу увагу на обличчя людини, прагнуть передати характер, розум, силу волі, почуття власної гідності.
Одним з найкращих таких портретів став портрет Григорія Гамалії другої половини сімнадцятого століття, який у ваговитості форми монументального тіла, різкому контрасті світла і тіні, урочистому акорді золота, пурпуру і аксамиту представляє образ людини ренесансного типу енергійною і самоцінною. Героїко-монументального трактування набув образ ікони майстра Дмитрія «Пантократор з апостолами» тисяча п'ятсот шістдесят п'ятого року. З сильним духом і тілом півпостать Христа чітко викарбована на золотому тлі, єдиним акордом який виступає пурпурний хітон і глибоко синій гіматій, стримані риси обличчя, вимогливий погляд проникливих очей створюють образ, сповнений мужської сили, концентрації, духовної енергії, непереможного оптимізму. Ренесансне почуття досконалості форми характерне для ікон іконостасу Успенської церкви Наконечного шістнадцятого століття, образи які вирізняються витонченістю постаті, благородством колористичних гармоній, вишуканими лініями, ритмами, пошуком контрастних індивідуальних характеристик персонажів. Скульптура Відродження переважно пов'язана з культовою архітектурою, де співіснує вигляди декоративних елементів, карнизів, фрізів, пілястрів, об'ємних статуй, бо композицію увагу привертають скульптурні та рельєфні пам'ятки згадуваних вище каплиць, боїмів, кампіанів та синявських. Гуманістичні ідеї Ренесансу проявляються в багаточисленній надгробній скульптурі. Ренесансні надгробки зображували людину у стані сну, прагнули донести до нащадків не лише зовнішні риси, але й характер, особливість людини. В костелі домініканців у Львові зберігся надгробок Яна Свошовського, роботи Яна Пфістера. Померлий зображений в рицарському обладунку з сувоєм в руці, який нагадує про його посаду міського підкоморія. Підкоморія. Відкинувшись на подушці, Свошовський ніби відпочиває, занурившись в сон. Таким чином, Ренесанс в українській культурі став наслідком складного тривалого процесу взаємодії вітчизняної та європейської культури. І хоч українські митці не сформували цілісної ренесансної культури або стилю, зате творчо переробили кращі досягнення Західної Європи. Насамперед Італії використовували їх для розвитку власної нації, формування власної держави. Дякую за увагу.